Добрий день! Говоримо в ножнички, випуск третій. Сьогодні я вам розкажу про наші тейлорбуки, артбуки і... і ще щось. У нас є артбук. Розпаковка. Це, щоб ви малювали свої красиві ескізи на такому дуже гарному папірчику. У нас є книги із лекалами нижньої білизни і корсетів. Це книга із лекалами білизни. Тут є чоловічі труси. Так, багато чоловічих. Корсет і жіноча білизна. Трусики жіночі. І десь там були бюстгальтери. Одна штука і бралет два штука. Далі книга із лекалами корсетів. Бардак. Так, зараз я покажу, які тут моделі. Тут дев'ять корсетів і розміри від ікс ес до ікс ель. Так, акуратки. Так. У нас є скетчбук з дитячими, жіночими і чоловічими фігурами, і виключно жіночими. Це вже надруковані фігури, щоб ви могли там більш детально малювати ескізи одягу. Ось чоловічі і жіночі. А це виключно жіночі. Розпаковувати. Зараз покажу все. Це виключно скетчбук з жіночими фігурами. Тут ось така більш фігура приближена, а тут же в повний зріст. Дуже-дуже-дуже-дуже багато фігур. Порадки. Так, і ще в нас є Tailor Book. Є на пружині і зшитого формату. Наразі в нас є тільки на пружині в білому, чорному і бежевому кольорі. Тут вже є більш детальна інформація.
Зміст. <laughs> Тут є про е, дефекти посадки, про швейні інструменти, про визначення розміру, точки антропометричні, е, види спідниць. Тут дуже багато інформації про тканини, про дефекти, і також є паспорт виробу, де це зручно для ательє, для виробництв, де можна розписати всю інформацію і також збоку намалювати ескіз і додати мірки. Все, конець. Все, конець. До побачення.